За саундтрек до фільму «Термінатор два» відповів композитор Бред Фідель, який також написав і саундтрек до першого фільму. Проте, якщо оригінальна музика в значній мірі базувалася на синтезованих звуках, то у «Термінаторі два» поєднує інтенсивні та драйвові мелодії з моторошними атмосферними елементами, що створюють відчуття наближення неминучої катастрофи. Цікаво, що головна тема Фіделя для «Термінатора два» не тільки стала синонімом до фільму, а й здобула значний комерційний успіх. Вона провела шість тижнів в музичних чартах і досягла вражаючого сімнадцятого місця. Це був чудовий результат для саундтреку того часу. Також однією з найпам'ятніших пісень, пов'язаних з «Термінатором два», є You Could Be Mine від Guns N' Roses. Однак до того, як була обрана ця культова композиція, для саундтреку розглядалося ще кілька інших варіантів. Серед претендентів були I Wanna Be Sedated групи Ramones і Higher Ground від Red Hot Chili Peppers. За чутками, саме Арнольд особисто вибрав You Could Be Mine. До того ж, пізніше група випустила музичне відео, в якому Арнольд з'явився у ролі Термінатора у кліпі.